Втомився, присяду. О, от никуди. А казали, ще кавказького хрестика вишлють.
Ой, це вже й алілуя.
Хе-хе. Ну, приймав мене голова як свого, значить, за панібрата. Хе-хе.
Як же, тату?
Ну, значить, сам голова мені почепив медалію. І зараз мене под руку й просить на чайок. Хе-хе.
На чаю.
До голови?
Так. Руму?
Певно, з кислятиною.
Ні, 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 ні.
Мій покійничок завжди бував вживав після добрих похорон.
Коняк! З конякою.
Живой?
Тю, дурненька, це такий напиток.
Такого ж способу дійду. Помилуй, Господи.
Ну, значить, випили ми тільки чуть-чуть, бо ж міру зна, а потім обідати. Геге, ми смикнули всяку, аж мені усі. Юрію Дмитровичу, голові би то я визичив грошенят. Хе-хе.
То вже не без того. Хто маже, той і їде, не осподіваємо швидше.
О, о. Так.
Ох, тату, та вони тільки за гроші і хапаються.
Хе-хе. За гроші, та не такий. Гаврило Потапович вареник вареником. Ще, може, й саме смикнемо. Варани! Хе-хе.
Оце ж я Гаврилу Потаповичу по цьому поводу придбала, запросила для Зіньки дворянина з маминкою будкою.
О! Так треба ж прийняти.
По-модньому.
А предводительський?
Казали, що то його дальній.
Ого-го! Ага.
Тату, я не хочу заміж за панича.
Ну, ну то вигадай не хочу.
О, так він же
Страшно за жениха.
ж чиновник не фальшивий. Сейчас тобі і начальникує, і писарює, благородно і чинно.
Бог з ним, він на гроші ластиться.
На гроші ге, не такий вареник, що проковтнули, подавляться. Ге.
Подумай тільки, і таке щастя, і благородний, і дворянин, і богатий.
О, о.
О!
Так самі б і виходили.
І з великим би восхищенням.
А дочка чия дочка вареницева, та ще й зі сметанкою.
Помилуй мою душу.
Хе-хе.
Оце ж сьогодні поміщики жартували, що, мовляв, вареника поїмо справжніх вареників.
О. Хе-хе. О, обіцялись приїхати на вареники.
А вже ж. Ось бачиш, вони породичатися хочуть, а не за гроші.
Хе-хе. Хе-хе. Ну дивіться, щоб все було гаразд. Ти, Зінько, біжи до вірді, порядкуй. А ти, Наталко, біжи до отця за посудою та проси їй.
А Васильки?
А Мазана, збігай кота.
Оце вже ж розділо.